Цей день не потрапить до офіційних зведень, про нього не напишуть газети і не скажуть по телевізору, але саме він розділить усе до і після. Так сказав старець, що багато років живе самотньо у лісі, за кілька кілометрів від села, якого навіть немає на мапі. Його не фотографують, не записують, але ті, хто побували біля нього, повертаються іншими. І всі кажуть одне й те саме: він більше не пророкує, він просто попереджає. За словами одного волонтера, який привозив туди продукти, старець зустрічає гостей без слів. Дивиться довго, наче крізь людину, а потім мовчки подає воду. Лише на третій день він заговорив із ним. І перше, що сказав, це було речення, яке той досі не може забути. «Скоро настане день. У той день замовкне уся зброя. Не тому, що буде мир, а тому, що буде страх». Спочатку волонтер не надав значення, але через кілька днів у Херсонській області дійсно настала дивна тиша. Зник зв'язок, на кілька годин зупинились обстріли, і навіть безпілотники мовчали. Люди не розуміли, що сталося, а в голові крутилась та сама фраза: «Це буде не мир, це буде страх». Цього старця бачили й інші. Один офіцер з позивним «Архат» розповів, що ще у дві тисячі шістнадцятому на початку війни на Донбасі до них прийшов дивний дідусь. Він не сказав, хто він, просто приніс кілька пляшок води і шматок хліба і залишив після себе записку. В ній було написано: «Не бійтеся гармат, бійтеся тиші після них». Тоді це е, сприйняли як е, марення старого. Але тепер, через дев'ять років, ті слова стали майже пророчими, бо сьогодні дедалі частіше трапляються дні, коли фронт замовкає без пояснень. І саме тоді у людей починається справжній страх. Не перед вибухами, перед невідомістю. Один з медиків, який рятує поранених на східному напрямку, пригадав: під час евакуації в Костянтинівці до них підійшов чоловік у чорному кожусі. Він нічого не просив, просто дивився. І коли вже мав іти, сказав: «Бережи руки, вони ще тобі знадобляться, коли не буде звуків». Медик тоді не зрозумів, але пізніше згадав ці слова, коли стався повний звуковий колапс у районі. Зв'язку не було, стріляти перестали, і на кілька годин настала повна тиша. Люди тоді не знали, що робити. А старець сказав: «Буде день, коли зброя просто перестане говорити, і ті, хто вижили, почують не постріли, а себе». Звісно, є ті, хто не вірять, хто каже, що це вигадка, але всі, хто хоч раз його бачив, кажуть одне – це не легенда, він існує. Його слова – це не спроба здобути увагу. Це попередження без дат, без імен, без деталей. Лише фрази, які звучать як розряд електричного струму.
Усі гармати замовкнуть одразу, і всі голоси зникнуть, і тоді почнеться мовчання. Що це означає? Люди лише здогадуються. Але одна річ незаперечна. Навіть ті, хто не вірили в нічого, почали мовчати після цих слів. Він не називає себе пророком і не приймає подарунків, не фотографується, не дає благословення, тільки дивиться довго. І коли відчуваєш, що тебе вже трусить від тиші навколо, говорить: цей день ближчий, ніж ти думаєш. І зброя замовкне не по наказу. Вона просто втомиться. Вона зрозуміє, що далі глухо, як у могилі. І в той день не кричи. Хто буде говорити, той і буде відповідати. Його слова не записують на диктофон. Їх передають з вуст в уста, як колись переказувалися старі молитви, яких не було в книгах, і тепер вони ходять по Україні. У поїздах, у військових частинах, на базарах, у притулках люди кажуть одне одному: чув про того старця, він сказав, що буде день. День, коли всі гармати стануть ніби мертві і ніхто не сміється, бо чомусь саме ця думка найбільше лякає. Він не назвав дату, він не сказав, де саме це станеться, але він сказав: схід і захід загоряться одночасно і настане мовчання. Саме так. Не перемога, не капітуляція, не мир, мовчання. І що робити нам у той момент? Він не пояснив, лише попередив: не говори в цей день нічого, бо слово твоє стане зброєю і може вбити тебе самого. Він не залишив пророцтва на папері, не записав нічого, але його слова досі передають ті, хто бачив його на власні очі. Старець, якого вже називають останнім. Не тому, що він найстарший і не тому, що після нього не буде інших, а тому, що його слова звучать як фінал завершення якогось давнього ланцюга попереджень. Він нічого не просив і не шукав учнів. Лише дивився, мовчав і зрідка говорив короткі речення, які вганяли холод у серце. Один із таких. Тиша буде страшніша за вибухи. Його бачили не тільки в лісі. Розповідають, що ще у дві тисячі двадцять другому році його помітили в районі Слов'янська. Тоді він стояв біля дороги просто вночі посеред пустелі зруйнованого села. Машина з військовими зупинилася, бо подумали, цивільний загубився. Але коли підійшли, дідусь спокійно сказав: «Не бійтесь, я вже бачив, як усе це стихає. В один день без наказу, без причини». Він нічого не пояснив, не відповів на питання, лише посміхнувся і додав: «Ви подумайте, що це перемир'я, але це буде перевірка. Хто заговорить першим, той втратить душу». На ранок його вже не було. Дехто вирішив, що це примара або Галюцинація, але той командир, що тоді був за кермом, після цього випадку більше ніколи не виїжджав на нулі. Ці свідчення з'являються то тут, то там і завжди як шепіт. Старець не говорить довго. Він немов відчуває, коли потрібне саме одне речення. І це речення влучає у найглибше. Волонтерка з Дніпра згадує, вона знайшла його випадково, коли розвозила гуманітарку селами біля Кременчука. Він сидів на лавці під вишнею і без жодного привітання сказав: «У тиші все стає голоснішим, а люди меншими». Вона зупинилась, думала, це метафора, але далі він сказав: «Прийде день, коли все завмре. І тоді ті, хто не звикли до мовчання, зламаються першими». Після цього знову мовчав, не взяв їжі, лише подивився і зник. Що він має на увазі під цим днем, досі ніхто не розуміє. Але кількість однакових фраз, сказаних різним людям у різних частинах України, змушує задуматися. Усі повторюють: один день, одна тиша і один вибір – говорити чи мовчати. Дехто вважає, що старець говорить про ядерну загрозу, момент, коли страх буде настільки великим, що змусить замовкнути обидві сторони. Інші впевнені, що це духовне послання не про зброю ззовні, а про внутрішню боротьбу, яка почнеться в тиші. Є свідчення капелана з запорізького напрямку, який також чув про старця. В один з днів, коли обстріли несподівано припинилися, а радіоефір став порожнім, він записав у своєму щоденнику. Це той самий день чи ще ні? В голові лунає голос: не говори зараз нічого. Я боюсь, що скажу зайве і поверну шум. Цей самий капелан тижнем раніше зустрів чоловіка в сірій рясі, який залишив йому лише одне речення. Коли земля замовкає, не люди мають говорити, а небо. В той момент він нічого не зрозумів, але коли замовкла артилерія, зрозумів усе. Найцікавіше, старець не проклинає, не карає, не лякає. Його слова – це не загроза, а інтонація неминучості. Він не каже, покаже, можливо, чи якщо ти там. Він каже, тільки це буде. І саме це тривожить найбільше, бо жоден із тих, хто його бачив, не говорить про нього як про пророка в традиційному розумінні. Він не виглядає святим, не цитує Біблію, не говорити про рай чи пекло, лише про тишу і про день, коли вона зійде на всіх як покарання, як іспит або як благословення. Цей образ чоловіка, який говорить мало, але залишає після себе Тяжкість починає проникати в українське підсвідоме. Люди вже бояться не війни, а саме тиші. І цей страх новий, незвичний. Вибухи можна зрозуміти, втрати оплакати, а от тиша, вона не має форми, не має звуку. І саме це, як каже старець, стане справжнім випробуванням. Він мовив: до тиші готуються не в казармах, а в душі. Там має бути порядок, бо інакше так, коли все навкруг замовкне, ти сам себе не витримаєш. Це не вигадка, це не казка, це те, що вже звучить. І якщо він має рацію, ми всі повинні принаймні приготуватись не до миру, а до тиші. І до себе в цій тиші. Він не назвав дату, але сказав: схід і захід згорять одночасно і настане мовчання. І ті, хто передав ці слова далі, переконані, це не метафора, це попередження. Він говорив про день, коли не пролунає жодного пострілу, коли не буде сирен, коли радіоефір буде чистим, коли навіть ворог замовкне. Але ця тиша не буде радісною, бо, як сказав старець, тільки зброя знатиме, а що сталося насправді. Навіть у середовищі військових психологів з'явилася гіпотеза, що після певної межі людська психіка масово не витримує постійної напруги. І саме тоді може виникнути масовий вимкнений рефлекс стрільби. Тобто, умовно кажучи, солдати просто не стріляють не через наказ, а через те, що мозок дає команду зупинитись. Один полковник у відставці прокоментував це словами старця: зброя мовчить не тому, що її зламали, а тому, що руки більше не піднімаються. Також звертають увагу на ще одну деталь. Старець згадував третій серпень після Великого крику. Якщо вважати Великим криком початок повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, то третій серпень – це дві тисячі двадцять четвертий рік. Але дехто вважає, що він мав на увазі зовсім інший крик. Той, який ще попереду, наприклад, вибори в С Ш А, обвал фінансової системи чи ядерну провокацію. А отже, третій серпень – це дві тисячі двадцять п'ятий. Один із офіцерів у відставці з позивним «Дід» зазначає: ми з хлопцями багато разів чули ці слова. І знаєш, що найбільше нас лякає? Що все вказує на конкретну ніч, ніч після великого вогню. І що далі? Тиша. А після неї ми вже не прокидаємось такими, як були. Є також версія, що цей день співпаде з повним затемненням або астрономічним явищем.
У дві тисячі двадцять шостому році очікується аномальне затемнення, яке охопить Східну Європу. І кілька паломників згадували, що старець, побачивши карту затемнень, лише кивнув головою. Ось тоді вона і мовчатиме, земля. Це може бути символом, а може вказівкою. Попри всі здогади, одне зрозуміло. Старець попереджав не про подію в календарі, а про момент у свідомості. День, коли навіть ті, хто вбивав без роздумів, раптом перестануть. Не тому, що їх зупинять, а тому, що почують тишу. Ту, яку не можна пояснити, ту, яка приходить один раз за покоління. І після неї вже нічого не буде так, як раніше. Старець мовив: той, хто захоче в той день щось пояснювати, вже програв. Тож, можливо, питання не в тому, коли це станеться, а в тому, хто буде готовий мовчати в потрібний момент.